Дітки, вітаю вас! Запрошую вас у країну безпеки. Послухайте, будь ласка, загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Що це? Так, це вогонь. Вогонь бува великим та маленьким, небезпечним та корисним. А ще ми кажемо, що вогонь буває другом та ворогом. Коли вогонь буває другом? Коли ми освітлюємо приміщення, обігріваємо його, готуємо їжу. Так, добре. А коли вогонь ворог? Коли він спалює все на своєму шляху, горить будинок, ліси, дерева, трава, речі. А тепер загадка. Заради гри їх не бери, і голівками не три. Лихо станеться велике, полум'я від них сердите. Що це? Так, мої хороші, це сірники. Так, ці хлопці, це сірники в коробці. Дітки, а хто допомагає гасити пожежу? Так, звісно, дітки, це пожежники, це мужні і сміливі люди, які рятують все від пожежі, рятують життя. А хто знає, як потрібно викликати пожежників? Так, потрібно набрати номер 101 і обов'язково повідомити адресу, де сталася пожежа, щоб пожежні знали, куди їхати, щоб життя уберегти від реальної біди. Полум'я помітив, подзвони на 101. А на чому ж приїздять пожежники? Так, дітки, на пожежній машині. Ось вона. Вона велика, червона, має довгу драбину, сирену і велику бочку води. А ось і наші мужні пожежні. На них вогнетривні костюми, шоломи, рукавиці, чоботи.
Весь цей одяг захищає їх від гарячого вогню. А ще у пожежних є інвентар: лопата, щоб закидати вогонь піском та землею, сокира, нею розбивають скло та вирубають двері. Також з пожежних є вогнегасник, багор, відро, лом. Щоб не трапилась біда, пожежа, треба знати правила пожежної безпеки. Давайте їх вивчимо. Не можна брати сірники. Дітям не можна вмикати в розетку електроприлади. Діткам не можна вмикати газову плиту. Не можна підпалювати феєрверки, петарди, хлопавки. Не можна запалювати багаття у лісі без дорослих. Якщо побачили вогонь, треба оповістити дорослих та викликати пожежних за номером 101. Вчіть, будь ласка, правила пожежні. Завжди будьте обережні, знає хай дитина кожна, жартувать з вогнем не можна.